Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 96 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – вимірювання площі палеткою. Спочатку виконаємо ось таке завдання. Скільки міліметрів у 1/5 сантиметра, в 1/2 дециметра і так далі. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 686. 1/5 сантиметра можемо записати 1/5 від 1 сантиметра. Щоб знайти, скільки це в міліметрах, треба спочатку 1 сантиметр перетворити в міліметри, буде 10 міліметрів, а потім поділити на знаменник на 5, і це буде 2 міліметри. Нижче так само записуємо 1/2 від 1 дециметра. Дециметр перетворюємо на міліметри. В одному дециметрі 100 міліметрів. Ділимо на знаменники, це буде 50 міліметрів. Нижче записуємо 1/5 метра. В одному метрі 1000 міліметрів. Ділимо на знаменник на 5 і отримаємо 200 міліметрів. Нижче записуємо 1/3 від однієї хвилини. Треба записати в секундах. В одній хвилині 60 секунд. Отже, 60 ділимо на 3. Це буде 20 секунд. 1/60 від однієї години. В одній годині треба 60 помножити на 60 3600 секунд. І тепер знову ділимо на 60, це буде 60 секунд. 1/4 від 1 центнера. Перетворюємо на кілограми. В одному центнері 100 кілограмів. Ділимо на знаменник 4, 80 на 4 – 20, 20 на 4 – 5, разом 25 кілограмів. І останнє записуємо 1/10 від однієї тонни. Одну тонну також перетворюємо в кілограми, буде 1000 кілограмів, ділимо на 10, це все одно, що прибрати 0, буде 100 кілограмів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Палетка – це прозора пластинка, поділена на квадратні сантиметри. Для знаходження площі невеликих фігур її накладають на фігуру і лічать повні і неповні квадратні сантиметри, які вклалися в цю фігуру. Розглянь, як за допомогою палетки можна обчислити площу листка. Подивіться, є листок, на нього поклали прозору пластинку. Кожен квадратик – це 1 квадратний сантиметр.
Усередині листка вклалося 5 повних квадратних сантиметрів. Дивимось. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. І 18 неповних. Тобто всі оці квадратики, в яких є хоча б шматочок листочка, ми їх всі рахуємо. Їх 18. Якщо квадратик неповний, то ми повинні 18 поділити на 2, буде 9, тобто частинка ж лише. Чому саме на 2? На 2 це приблизне число, бо в одному квадратику маленький шматочок, а в іншому великий. Отже, площа листка приблизно дорівнює 5 повних плюс 9, які ми отримали з неповних, буде 14 квадратних сантиметрів. Звичайно, таке вимірювання площі є приблизним, неточним. Давайте тепер обчислимо площі овала і чотирикутника. Записуємо завдання 688. Почнемо з овала. Спочатку порахуємо, скільки всього квадратів повних в цьому овалі. Ось повний, ось і ось. Все більше повних немає, десь там все одно вже є шматочки. 3 повних. Скільки неповних рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і ось тут ще малесенький 12. Отже, 12 нам потрібно поділити на 2. 12 поділити на 2 буде 6, додати 3 буде 9 квадратних сантиметрів, площа овала. Наступна фігура у нас чотирикутник. Рахуємо спочатку повні квадрати. 1, 2, 3. Також 3 записуємо. І тепер неповні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 неповних квадратів ділимо на 2, це буде 4, додаємо 3, це буде 7. 7 квадратних сантиметрів площа чотирикутника. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 689. Ці приклади можна виконувати не письмово. Спочатку виконуємо дію в дужках 140 плюс 100 – 240, додати 60 – 300. Отже, 800 мінус 300. Далі 10 на 3 – 30, 7 на 3 – 21, разом 51 додаємо. 800 мінус 300 буде 500 і додати 51 – 551. Наступні два приклади зробіть так само самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо.
Якщо ви отримали ось такі відповіді, то ви виконали правильно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Зроби припущення про кількість одиниць найвищого розряду в кожному добутку. Перевір своє припущення, виконавши множення. Отже, записуємо приклади 690. Кількість одиниць найвищого розряду – це перша цифра у числі. Давайте зробимо припущення. Якщо ми, наприклад, 2 помножимо на 6, то це буде 12. Отже, одиниця – це кількість одиниць найвищого розряду того числа, яке ми отримаємо після множення. Давайте перевіримо. Записуємо це число, множимо на 6, звичайно, у стовпчик. 9 помножити на 6 буде 54, 4 пишемо, п'ятірку запам'ятовуємо. 6 помножити на 6 – 36, додати 5 – 41, 1 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30, додати 4 – 34, трійку запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 буде 12 і додати 3 – 15. Ми не помилилися, одиниця – це кількість одиниць найвищого розряду. Дивимось на наступний добуток. Якщо ми одиничку помножимо на 5, то це буде 5, і, можливо, це буде кількість одиниць. Але якщо у нас тут є інші числа, то, звичайно, це число буде більше, ніж 5. А саме яке, давайте подивимось. Відступаємо три клітинки, записуємо цей приклад. 4 помножити на 5 – 20. 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 1 на 5 – 5, додати 2 – 7. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 5 – 25 і додати 2 – 27. 1 на 5 – 5 і додати 2 – 7. Як бачите, аж 7 одиниць найвищого розряду. Дивимось тут. Тут у нас 7 помножити на 4 – 28, отже, напевно, двійка. Це буде кількість одиниць найвищого розряду. Давайте перевіримо. Нижче записуємо цей приклад. 70 070 помножити на 4. Зверніть увагу, четвірку я записую не під нулем, а під цифрою. 7 на 4 – 28, двійку запам'ятовуємо. 0 на 4 – 0, додати 2 – 2. 7 на 4 – 28, 8 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28 і додати 2 – 30. Тому ми припустилися помилки і не двійка, а трійка. Кількість одиниць найвищого розряду в цьому добутку. 0 не забуваємо дописати.
Ми отримали 308 280. І давайте тепер перейдемо до наступного добутку. Тут у нас 3, помножити на 3 буде 9, але, звичайно, якщо тут є інші числа, то тут буде 10 або більше. Отже, одиниця – це буде кількість одиниць найвищого розряду. Давайте перевіримо. Відступаємо 3 клітинки і записуємо цей добуток. Знову під нулем не пишемо. 8 на 3 – 24, 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6, додаємо 2 – 8. 8 на 3 – 24, знову двійку запам'ятовуємо, 0 на 3 – 0 і додати 2 – 2. 3 на 3 буде 9 і переписуємо 0, як бачите, знову я помилилася, у нас 9 – це кількість одиниць найвищого розряду. Також зверніть увагу, ми отримували результат, і з цього результату починалося кожне наступне множення. Переходимо до наступного завдання. Склади задачу за таблицею і розв'яжи її. Маємо контейнери малий і великий, масу одного контейнера, кількість і загальну масу. Давайте складемо таку задачу. На склад овочів привезли 3 малих контейнери загальною масою 180 кг. Великих привезли 4, і маса кожного з них у 4 рази більша, ніж маса малого контейнера. Яка загальна маса всіх великих контейнерів? Записуємо. Задача 691. Короткий запис у нас вже є, тому одразу будемо переходити до розв'язання. Ми можемо дізнатися, яка маса одного контейнера малого. Звичайно, загальну масу поділимо на кількість контейнерів. Це буде 180 поділити на 3 – 60 кг. Маса одного малого контейнера. А одного великого у 4 рази більше, тобто треба 60 помножити на 4, це буде 240. Маса одного великого контейнера, а таких контейнерів привезли 4. Отже, треба 240 помножити на 4. 200 на 4 – 800, 40 на 4 – 160, разом 960 кілограмів. Загальна маса великих контейнерів. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Поспішаючи на урок математики, Радик біг одну хвилину зі швидкістю 5 метрів за секунду. На зворотній шлях він затратив 2 хвилини, з якою швидкістю Радик повертався додому. Записуємо. Задача 692. Складаємо короткий запис. Отже, на урок він біг 1 хвилину зі швидкістю 5 метрів за секунду. А додому він біг 2 хвилини, треба знайти його швидкість.
Записуємо розв'язання і не поспішаємо. Подивіться, у нас час записаний в хвилинах, а швидкість в секундах, метри за секунду. Треба дізнатись, а скільки це швидкість у метрах за хвилину. Кожну секунду він пробігав 5 метрів. Скільки секунд в одній хвилині? 60. Отже, треба 5 помножити на 60, і це буде 300 метрів за хвилину. Ось це буде швидкість, з якою Радик біг на урок. 5 метрів за секунду – це 300 метрів за хвилину. Ось така є швидкість. Другою дією нам треба знайти відстань. Якщо з дому до школи, до уроку математики, така сама відстань, як і назад додому, то тоді ми можемо знайти швидкість, з якою він повертався додому. Давайте знайдемо відстань. Відстань знаходиться за формулою час помножити на швидкість або швидкість помножити на час. Швидкість у нас 300 метрів за хвилину, час 1 хвилина. Отже, 300 метрів – це буде відстань. Відстань зі школи додому 300 метрів. Він подолав ці 300 метрів за 2 хвилини. Щоб знайти швидкість, треба 300 поділити на 2. І це буде 150 метрів за хвилину. Швидкість додому. Можемо записати відповідь 150 метрів за хвилину. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!